Її життя було коротким, а доля трагічною. Проте її ім'я пам'ятають крізь роки. У Чернівцях встановили пам'ятник буковинській німецькомовній поетесі Зельмі Меербаум-Айзінґер.
Доля цієї дівчини надзвичайно трагічна. Це буковинська Анна Франк. Зельма писала ліричні вірші, але вона також виливала свою душу, і за її віршами можна простежити також її біографію.
Ініціатором встановлення пам'ятного знаку була як українська, так і німецька сторона. Наукова співробітниця Єврейського музею у Берліні Гельга фон Льовеніх каже, українська культура повинна стати відомою у Європі.
Зельма залишила по собі альбом з віршами, і наразі він є величезною реліквією.
Selma Meerbaum-Eisinger hat Gedichte hinterlassen, die heute an einem berühmten Ort in Jerusalem liegen.
Він зберігається у Єрусалимі в музеї Яд Вашем. Звичайно, що поети, які писали німецькою мовою, важливі для Німеччини, але вони також важливі і для України, адже вони показують Україну як відкриту країну, яка приймає чужі культури і робить їх набутком своєї власної культури.
Es ist für die Deutschen wichtig, aber für die Ukraine ist sehr wichtig, dass ihre Kultur öffentlich wird.
Зельма Меербаум-Айзінґер – молода та талановита дівчинка, яка не пережила Голокосту, як і більшість євреїв. В юному віці вона потрапила в гетто, згодом її депортували до трудового табору у Трансністрії. В день депортації поетеса чудом встигла передати невеликий альбом з віршами, написаний олівцем комусь із знайомих.
Її вірші надзвичайно талановиті. Якби їй вдалося прожити довге життя, вона б стояла в ряду з найвидатнішими поетесами нашої світової історії. І тому це дуже приємно, що в такому затишному куточку, неподалік від того місця, де вона мешкала, відкривається цей пам'ятник. І дуже важливо, щоб молоді люди, молоді чернівчани знали про це ім'я.
Пам'ятний знак юній поетесі встановили на вулиці Шолома Алейхема. За словами Петра Рихла, вибір локації був не випадковим.
Головне, що воно біографічно пов'язане з поетесою, тому що це район гетто, звідки її депортували, де вона жила як представниця єврейського населення, і, звичайно, потім перед нею простерся шлях у Трансністрію, а після смерті шлях у безсмертя як поетеси.
На відкритті пам'ятника були присутні іноземні гості, голови єврейських громад та почесні консули європейських країн.
Зельма є не тільки талановитою німецькомовною поетесою, але й символом втраченого під час Голокосту молодого єврейського покоління інтелігенції.
Через страшні події Другої світової війни юна дівчинка з Чернівців так і не встигла дописати свою поезію. У 18-річному віці вона померла від висипного тифу, перебуваючи у трудовому таборі. Не встигла дописати. Останні слова, які були написані олівцем у її щоденнику, тепер викарбувані на бронзовій скульптурі. Альона Рудніцька, Андрій Доротюк, Чернівецький промінь.